Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом дуже чудового смачного салату. Для приготування цього салату мені знадобиться печінка яловича, я її відварила, соломкою нарізала. Яловичина, я її теж відварила, соломкою нарізала. Кукурудза консервована, солодка салатна цибуля, я її зараз замариную, квасоля консервована, цукор, кінза, солодкий перець, морква по-корейськи, перець, сіль, оливкова олія і яблучний оцет. Для початку я замариную цибульку. У нарізану цибулю я додаю цукор, сіль і яблучний оцет. Цибулю перемішую. Цибулю я не заливала ні холодною водою, ні окропом, бо це салатна, солодка цибулька, цього робити не треба. Її можна не маринувати, а додати, як вона є, нарізати і одразу у салат. Збирати салат я буду ось у цій великій посуді. Печінка, яловичина, квасоля, кукурудза, морква по-корейськи, солодкий перець. Перець можна взяти різнокольоровий. Я взяла тільки червоний. Нарізана кінза і замаринована цибуля. За бажанням сюди можна ще додати часник. Додаю перець, сіль. Сіль додавати, враховуючи моркву по-корейськи. Кількість усіх продуктів за власним смаком і бажанням. І оливкова олія. Олійку можна взяти соняшникову, кукурудзяну. Усе гарненько перемішуємо. Ось такий яскравий, різнокольоровий, смачненький салат. Зараз будемо куштувати. Смачного! Салат селянський.
Селянський?
Да, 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 да.
Ну, блін, спробуємо.
Давайте, давайте.
Зараз ми спробуємо цей селянський салатик.
Давайте, давайте.
О, який він смачний на вигляд. Ммм. І, ну, і на смак клас.
А на смак теж смачний?
Дякую.
Смачного!
Дякую, дякую, дякую.